Наші чоловіки захистять нас будь-де. Ось, наприклад, мій колишній, він настільки переймався за мене, що поїхав зі мною на захід України. І до кордону мене довіз, і з прикордонниками бився, щоб його випустили мене захищати у Польщу. Моя опора! Саме про таких чоловіків наш наступний номер.
Іду, іду.
Вулиця Міцкевича, квартира двадцять п'ять.
Так.
Угу, треба оглянути об'єкт.
О- об'єкт?
Угу, обзор з вікна гарний. Угу. Стіни. Міцні. Вогнева точка. Все. Шик-шик. Зручна. Норм... Це що, борщ?
Борщ.
Що і, і пампушки є?
Пампушки з чесноком.
Ну, продуктів на декілька днів вистачить. Все, будемо облаштовувати тут блок-пост.
Який блокпост?
Згідно указу двадцять п'ять сім точка, точка, чоловічок, вот і вийшов огуречок. Тепер це військовий об'єкт.
Який об'єкт? Ви, ви взагалі хто такий? Ану, покажіть ваші документи.
Та, будь ласка.
Тут нічого немає.
Звісно, це військова таємниця.
А, ви військовий?
Я снайпер, що по очах не бачиш?
Ви приймали присягу?
А, я людина чесна, мені на слово повірили я.
А,
Так, давайте, де, показуйте, я буду спати.
спати?
Спати.
А, спати. Ну, можете тут лягти, можете тут. Слухайте, а одразу давайте, от прямо одразу я вам віддам своє ліжко.
О, гарна пропозиція. Да.
Дуже гарно так, але спочатку скажіть мені, будь ласка, яка нафіг тероборона у Вроцлаві?
Жіночка, а я бачу, ми новин не дивимося, да? Шольц що сказав?
Що?
Путін на Україні не зупиниться, далі буде Польща.
Угу.
Дуда вже збільшує війська вдвічі.
Я бачу, ви вдвічі більше звичайного солдата.
Так, давайте обговоримо графік чергування. Значить так, з двох до п'яти я чергую, ви спите.
Давайте. Угу.
З п'яти до дев'яти я сплю, ви чергуєте. З дев'яти до двох спимо з вами разом.
А хто чергує?
Це дуже добре.
Що добре?
Що вас цікавить саме це, не те, що ми вдвох спимо.
Ти диви, який швидкий. Стоп, стоп, стоп.
Такі ми війська секс призначення.
Ви сказали секс?
Кицюнь, я сказав війська, ти почула, що хотіла чути.
Ви взагалі себе бачили у дзеркало?
Що там? Петрушка? Так це маскування. Так, мала! Встала! Ворог не спить! Дрони літають, П П О стріляє! Не бійся, я тебе захищу.
Захисник.
Більше ні слова. Це наша робота. Мені треба вас <clears throat> оглянути.
Нащо?
Ну, а раптом ви під халатиком ховаєте Д Р Г.
Ви дебіл.
Всі так кажуть, хто ховає Д Р Г.
Так, все. Мені набридло, я буду дзвонити в поліцію, будете з ними розмовляти.
Що все? Пані, не треба ж телефонушка. Полічушка польська вже тушк.
Польської ви не знаєте.
Не. Пш. А навіщо мені знати польську, якщо наше Т Р О охороняє тільки українських жінок?
А, так, так, так.
У вас є домашні тварини?
Так, є кіт.
Це дуже погано, у мене алергія на котів. Треба вирішити, залишається або я, або кі...
Кіт.
Ви мене не розчули, кажу, або я, або кі...
Кіт.
Так, давайте ще раз. Залишається а я, або...
Кіт.
Вже починається алергія. Або я, або...
Кіт.
Так, хто має піти?
Кіт.
Угу.
Ні, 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 ні.
Угу. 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 Вже пізно, вже пізно, вже пізно.
Ні, ні, ні. Ви йдете, а я залишається кіт, я ви йдете. Що?
Повітряна тривога!
Що робити?
Що робити? В ванну біжимо.
Нащо ванну?
А ви що, не чули про правило двох стін?
Ні.
А, немає часу.
Що ви робите?
Другу стіну.
Так уберіть від мене свою другу стіну і шурупчик назад вкрутить.
Добре, розкусили ви мене, я ніякий не тереборона.
Та ви що? І хто ви?
Да. Я просто волонтер, який ганяє машини з України в Польщу.
Е, мабуть, навпаки, з Польщі в Україну.
Ні, я пробував, так не заробиш.
Так ви аферист? Люди гроші збирають, Україні допомагає, а він аферист.
Хто? Я? Хто? Я? Ти?
Ти аферист?
Я? Я афериста, ми відома волонтерська організація.
А хто ми?
Відомі ви волонтери.
А хто? А хто?
Я
Ну, те зрозуміло, хто ще?
Притула.
Ще.
Піддам.
Ще.
Нікітючка.
Ви мені просто називаєте ведучих передачі «Хто зверху»?
Яка, яка різниця? Ми купуємо дійсно потрібні речі.
Ну, які речі ви купуєте?
Всі.
Які?
Що, що надо, то і купуємо.
Що ви купуєте?
Що на квадроцикли.
Що? Ага, ага.
Ці, а, потім, потім ці тур, турніки.
Турнікети.
Тут, да, в метро надо. А, ці, а, тепло, о, Samsung п'ятдесят два дюйма, оці, да, з Wi-Fi хороші.
Ага. Візори. Угу.
Ну і е, а, оп, е, оптичний там.
Обман.
Дайте хоч двадцять злотих.
Я не дам вам грошей.
Ну, хтось, хтось гроші дає, хтось їжу, хтось одяг, хтось просто дає.
Так, все, йдіть звідси.
Жіночка, нікуди не піду. Подивіться, може у вас є щось непотрібне, якийсь одяг, оцей халатик, він же вам не потрібен.
Так, ходімо. Так, ну, ну, зачекай.
Знімайте його.
Постійте. Ви знаєте, я подумала, я вам одразу секс пожертвую.
Боже.
М?
Дай вам Бог здоров'я! Заради таких, як ви, ми і тримаємось!
Алло, поліція, слухайте, в мене тут аферист! Я його спіймала, так, їдіть сюди!